Чи поправляєтесь ви від гормональних препаратів? Насправді, коли вам лікар назначає гормональні препарати приймати, як правило, майже кожен лікар говорить, що ви від цих гормональних препаратів не поправитесь. Це я чую у, від моїх підопічних, які приходять до мене худнути, приймають гормональні препарати. Дійсно, від гормональних препаратів ви не поправитеся, але гормони обов'язково руйнують білкову м'язову масу тіла. А якщо гормон руйнує м'язову масу тіла, на її місце починає приходити жирова, підшкірний жир і також внутрішній вісцеральний жир. І тоді людини сповільнюється обмін речовин і людина починає набирати вагу. Тобто від гормональних препаратів ви не поправляєтесь, але гормон наносить руйнівну дію на м'язову масу тіла, і від того, що ви її втрачаєте, ви, ви звичайно, починаєте набирати вагу. Що ж робити в таких випадках? Дуже важливо прийти до спеціаліста і збалансувати свій раціон, коли ви починаєте пити гормональні препарати. Не чекати, поки ви наберете вагу, а вже збалансовувати, якщо, звичайно, він у вас неправильний. Також дуже важливо а, вибудувати, яку кількість білку вам потрібно в раціоні для того, щоб ви тримали гарну вагу або ж худли. І, звичайно, жири, вуглеводи вибудувати так, щоб ваш раціон був максимально збалансований. Цього можна навчитися. А, пишіть слово «консультація» мені в особисте, якщо у вас така ж ситуація. І я надам вам детальну інформацію, як можна гарно харчуватися, маючи гормональні препарати, при тому всьому ще й худнути.